В районі діє програма будівництва, реконструкції, капітального ремонту та утримання спортивних споруд. Діє аналогічна комісія, як і це обласна, на якій ми сьогодні беремо участь. Проводимо регулярно засідання. В цьому році провели теж одне засідання, розглядали питання інвентаризації спортивних споруд і підготовки до місячника і введення в експлуатацію Білицького майданчика штучним покриттям. Дякуємо облдержадміністрації, обласній владі за те, що виділили таке покриття, а ми спільними зусиллями громади, влади обладнали його. І на сьогоднішній день в Біликах, це другий населений пункт, жителі мають прекрасне місце для проведення змагань. Взагалі в районі, якщо говорити, у нас два стадіони, 22 спортивні зали, 86 площинних споруд. Всі вони утримані в належному стані, проводяться ремонти, я дещо нижче зупинюся. Працюємо навіть над тим, щоб збільшити спортивну базу. У 2010 році вперше у нас в районі ми почали культивувати такий вид спорту, як бокс, обладнали спеціальне приміщення, обладнання, залучили кваліфікованих спортсменів, тренерів. На сьогоднішній день більше 60 дітей займається в секціях. Знову ж таки, є результати і на рівні області. Останні вихідні були обласні змагання, 8 наших спортсменів поїхали на ці змагання, 6 мали призові місця.